Земля, третя від Сонця планета, наш рідний дім. Понад чотири з половиною мільярдів років Земля мчить у неозорих просторах Всесвіту. Обертаючись навколо Сонця, вона летить разом із ним та іншими планетами зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів на секунду навколо центру нашої галактики. Подорож сонячною системою. Сонце – одна із сотень мільярдів зірок галактики Чумацький шлях. Воно є щедрим джерелом світла і тепла для життя на Землі. сто п'ятдесят мільйонів кілометрів відділяє нас від Сонця. Це двадцять років польоту на літаку. Сонце величезне. Його діаметр у сто дев'ять разів більший за діаметр Землі, а маса у триста тридцять тисяч разів більша, ніж маса Землі. Своїм тяжінням Сонце утримує біля себе планети і інші тіла Сонячної системи. Вісім планет діляться на дві групи. Чотири найближчі до Сонця називають планетами земного типу, а чотири наступні – то планети-гіганти. Сонце являє собою розжарену плазмову кулю, що складається переважно з водню і гелію. Всередині Сонця – ядро, температура якого близько п'ятнадцяти мільйонів градусів, а тиск – мільярди атмосфер. Там в результаті термоядерних реакцій водень перетворюється на гелій. При цьому виділяється колосальна енергія. Ядро оточено зоною променистого переносу енергії. Над нею конвективна зона, де в результаті перемішування речовина виноситься на поверхню. Видима поверхня Сонця називається фотосферою. Вона завтовшки близько трьохсот кілометрів, а її температура становить шість тисяч градусів.
Великі контрастні області фотосфери, так звані сонячні плями, у поперечнику сягають кількох десятків тисяч кілометрів. Це холодніші ділянки на поверхні Сонця. Їхня температура становить близько чотирьох тисяч п'ятисот градусів. Поява плям на Сонці свідчить про високий рівень його активності. Причиною збурень є зміна магнітних полів.